Ворог продовжує обстрілювати Миколаївщину.
Наші Збройні сили працюють дуже якісно.
Стали відомі деталі нічної атаки. День працівника соціальної сфери.
Хочу допомагати людям. Мені це подобається.
Як у місті привітали соцпрацівників. Вихід економіки з тіні.
Досить істотна частина, ми над цим працюємо.
Як податківці вчиняють з підприємцями, які не реєструють робітників. Сьогодні п'ятниця, третє листопада, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. Вітаю! Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Вчора вдень та цієї ночі війська Р Ф атакували Миколаївську область ударними безпілотниками. Нашим силам П П О вдалося знищити три шахеди. Також стало відомо, що другого листопада ворог спрямував ракетний удар по Миколаївщині, під час якого ракети невстановленого типу втратили бойову спроможність. Їх уламки впали на відкритій території. Руйнувань та постраждалих не зафіксовано, повідомляє обласна військова адміністрація. Окрім того, вчора о дев'ятій двадцять ранку та о пів на п'яту вечора окупанти гатили з артилерії по селах Яселка та Дніпровське Куцурубської громади. Аналогічні удари вчора вдень були й по акваторії Очаківської громади. Російські атаки минулої доби другого листопада прокоментував начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Також він розповів про підготовку до зими об'єктів критичної інфраструктури області. Подробиці вже за мить.
Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів, що минулої ночі російські війська знову атакували Миколаївщину. Від ворожого вогню вже, на жаль, традиційно потерпали Очаківська та Куцурубська громади. Також над областю були знищені повітряні цілі.
Сили протиповітряної оборони збили три шахеди та дві ракети на території Миколаївської області, за що їм дуже велике дякую. В принципі, кількість шахедів та ракет збільшується, але наші Збройні сили працюють дуже якісно.
Очільник обласної військової адміністрації додав, що від нічних обстрілів ніхто не постраждав, не вдалося ворогу поцілити і по об'єктах критичної інфраструктури.
Ми вже тут, як так сказати, через кількість збитих ракет та шахедів, ми їх шукаємо по області і здебільшого вони збиваються над полями, тобто без особливих там пошкоджень.
Також Віталій Кім прокоментував, з чим пов'язані повідомлення про часткові відключення світла на Миколаївщині.
Не зовсім можу розкривати, ми готуємося, переключаємося та вводимо потужності, які відремонтовані, скажімо так. Тому На загал це підвищує енергобезпеку, енергонезалежність, і тому ми відключали великий кущ для того, щоб перезаживити вже на відремонтовані лінії.
Очільник обласної військової адміністрації запевнив, що Збройні сили та енергетики пропрацьовують всі сценарії задля мінімізації збитків від можливих російських масованих обстрілів, спрямованих на руйнування критичної інфраструктури. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаївському районі, а також в обласному центрі наразі тривають капітальні ремонти близько ста укриттів. Як розповів начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба під час спілкування з журналістами, здебільшого це укриття у закладах гуманітарної сфери. Далі пряма мова.
За рахунок різних бюджетів, тому то й донорів привлекають, і за власний кошт. Також будуються нові укриття. Тобто це, це процес, він запущений, він йде і дійде до логічного завершення.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич поскаржився на невідомих людей, які, ймовірно, викрали три саджанці сосни, що на минулому тижні висадили в парку Перемоги. Своє обурення міський голова висловив у власному телеграм-каналі, а також додав, що працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» вже підсадили в порожні лунки маленькі деревця. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Правоохоронці затримали трьох зловмисників, які на кареті швидкої у комендантську годину доставляли до кордону і переправляли в сусідню державу ухилянтів від мобілізації. Такса на такий сумнівний сервіс складала понад чотири з половиною тисячі доларів С Ш А. У результаті слідчих дій працівники Національної поліції та Служби безпеки України зупинили зловмисників на трасі Одеса-Рені, які везли двох ухилянтів. Разом з тим було затримано організаторів схеми. Ними виявилися двоє іноземних громадян з посвідками на тимчасове проживання та мешканець Одещини. Наразі фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до дев'яти років тюрми. Вже цієї неділі, п'ятого листопада, Україна відзначатиме День працівника соціальної сфери. З нагоди цього свята у Миколаєві привітали та подякували соціальним працівникам, які сумлінно виконують свою роботу. До привітань долучилися представники влади і громадськості. На урочистому заході були наші кореспонденти. Більше розкаже Катерина Рупташ.
Інколи вони працюють без вихідних, часом навіть під ворожими обстрілами, та завжди намагаються допомогти тим, хто цього потребує. Щороку в першу неділю листопада вся країна святкує День працівника соціальної сфери. Цьогоріч він припадає на п'яте листопада. З цієї нагоди у Миколаєві відзначили соціальних працівників. До привітань долучився і заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров.
Це саме та категорія людей в кожному населеному пункті, в тому числі і місті Миколаєва, від якої дуже багато залежить.
Вони фактично займаються людьми, які одинокі, і в нас на обслуговуванні тисяча чотириста п'ятдесят дві особи, геріатричні, ті, які не можуть себе обслуговувати, знаходяться на доутриманні і доживають свого віка. Реінтеграції – це люди, які без постійного місця проживання, люди з інвалідністю, діти з інвалідністю. Це та сфера, яка вкрай необхідна для будь-якого населеного пункту, в тому числі і для міста Миколаєва.
У перші місяці війни саме працівники соціального захисту населення одним із перших прийняли на себе хвилю кризових подій. Вони допомагали пенсіонерам та людям з інвалідністю, роздавали гуманітарку та оформлювали виплати для містян. Дехто з них пішов до лав Збройних сил захищати рідну землю, а дехто зазнавав поранень, допомагаючи людям у місті.
Я хочу привітати всіх, всі структури, які працюють на такій тяжкій ниві, на ниві добра, на ниві, яка потребує відповідної віддачі. Це сама тяжка робота, робота з людьми. І ми і знаємо, і розуміємо, що особливо в цей тяжкий час для України, в час повномасштабної війни, всі працівники соціальної сфери віддають себе і свої серця нашим людям, нашим миколаївцям.
Робота кожного з них є важливою, зауважує Сергій Василенко. Однак не завжди їх працю помічають люди. Пані Алла вже шість років працює в управлінні соціальних виплат. Жінка ділиться. За цей час надала допомогу чималій кількості миколаївців. Хоча раніше і подумати не могла, що ця робота буде їй до душі. Однак вже зараз пані Алла віддає їй усі свої сили та серце.
Хочу допомагати людям. Мені це подобається. Подобається, що я кому-то можу щось зробити хороше, допомогти комусь в чомусь, якомусь питанні. Сьогоднішнє свято – це якби чувствуєш, що ти кому-то потрібен в цьому житті і ти можеш комусь допомогти. Це ну, мені радісно на душі, і я дуже дякую, що я працюю в цій сфері.
Соціальні працівники щодня опікуються проблемами людей та забезпечують їх потреби. Це професійне свято по праву належить тим, хто створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за покликом душі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Перший енергоблок Південноукраїнської атомної електростанції може прослужити ще десять років. Такий висновок дала комісія Держатомрегулювання, яка проводила його обстеження наприкінці серпня. Як уточнили, у державному підприємстві «Енергоатом» експертиза проводилася за західними стандартами із залученням фахівців Де Ес Ен Ес, Міністерства оборони та Наукового центру з ядерної безпеки. Результати перевірки показали, що енергоблок задовольняє вимоги, тому вирішено продовжити його експлуатацію до другого грудня дві тисячі тридцять третього року. Зазначимо, що за законом «Енергоатом» кожні десять років після початку експлуатації атомного енергоблока повинен проводити переоцінку його безпеки.
Податкова служба продовжує фіксувати на Миколаївщині випадки, коли підприємці не реєструють найманих працівників, аби ухилитися від сплати податків. Посадовці кажуть, що вживають необхідних заходів для максимального виводу економіки з тіні. Докладніше про це в наступному матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Відсутність офіційної реєстрації найманих працівників – проблема багатьох приватних підприємців. Таким чином, бізнесмени ухиляються від сплати податків за своїх співробітників. В Державній податковій службі розповіли, які заходи вживаються для виводу економіки з тіні.
Ми їх під час проведення фактичних перевірок, ми проводимо аналізи, наприклад, стосовно кількості об'єктів і кількості працівників, виходимо на фактичні перевірки. Людина може, в принципі, протягом, якщо цієї доби повідомлення, то тоді ж штрафна фінансова санкція не застосовується. В інших випадках матеріали передаються до органів державної праці.
Олександр Федорович каже, що під час повномасштабного вторгнення Державна податкова служба продовжує фіксувати часті випадки відсутності реєстрації у найманих працівників.
Такі випадки в першу чергу бувають при незаконній діяльності. Там незаконна підакцизна реалізація товарів, там, де відсутні ер ер о, тютюнові вироби. Податкова над цим працює.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївський гандбольний клуб «Реал» продовжує свої виступи в українській суперлізі. другого листопада у Києві стартував черговий турнір першості, в якому підопічні Віктора Гінкула зіграють три поєдинки. Перший матч вже відбувся. Наші дівчата поступились лідеру таблиці Ужгородським «Карпатам» з рахунком двадцять вісім тридцять шість. Кращою у складі «Реала» була Анастасія Гінкул, яка закидала у ворота «Карпат» тринадцять разів. Свої наступні поєдинки миколаївські гандболістки зіграють четвертого та п'ятого листопада із суперницями з Хмельницького та Львова. Наостанок про погоду у суботу, четвертого листопада. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти п'яти відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.